ФОП чи ТОВ на єдиному податку? Обережно, а можна випадково нарахувати собі зайвий дохід і заплатити більше податків. Як цього уникнути? Є декілька варіантів переміщення грошей. Перший – переказ між власними рахунками. Це не дохід, але важливо. В призначенні платежу обов'язково вказуйте перерахунок коштів на інший рахунок, інакше у звіті може здатися, що ви заробили більше. Наступне – поповнення рахунку фіскалізованою виручкою. Це не дохід, якщо кошти вже пройшли через Р Р О або П Р Р О. Повторно оподатковувати їх не потрібно. Але все одно в призначенні платежу варто зазначити фіскалізована виручка або виручка через Р Р О, щоб у звітності не виникло зайвих питань. Третє. Поповнення рахунку власною готівкою чи з особистої картки. Це дохід. І так, він оподатковується. Пишіть у призначенні поповнення власними коштами або зарахування власних коштів. Такі дрібниці критичні у звітності. Щоб не пропустити інші важливі нюанси, ставте лайк та підписуйтесь.